Ой, у лузі червона калина похилилася.
День Соборності України відзначають щороку двадцять другого січня. До повномасштабного вторгнення Росії у цей день традиційно проводили масові патріотичні заходи та утворювали символічні ланцюги єдності. Українські землі були розділені між різними імперіями з кінця вісімнадцятого століття, тому кожна свідома людина мріяла про власну об'єднану, вільну, суверенну, демократичну та правову державу. двадцять другого січня в Україні згадують дві рівнозначні за вагою події нашої історії: проголошення незалежності Української Народної Республіки, проголошення Акту Злуки українських земель. Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українська незалежність була проголошена вперше у двадцятому столітті четвертим універсалом Української Центральної Ради. Вже за рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, на Софійському майдані в Києві відбулася не менш вагома подія – об'єднання в одну державу Української Народної Республіки, яка пережила війну з більшовиками і державний переворот, Західноукраїнської Народної Республіки, яка боролась із Польщею. Попри те, що реалізувати акт злуки через подальшу війну з білими та червоними росіянами повноцінно не вдалося, ідея цілісності української нації в українській політичній думці вже ніколи не ставилася під сумнів. Акт злуки залишався символом віри та ідейним імперативом боротьби за незалежну соборну державу. Тим часом ідея соборності України стала ключовою для наступного покоління учасників українського визвольного руху у двадцятому столітті. За часів радянського тоталітарного режиму проголошення незалежності У Н Р і День Соборності України не відзначалися, хоча пам'ять про ці події зберігали мешканці західних земель та українська політична еміграція в країнах Західної Європи та С Ш А. Перше по-справжньому масштабне відзначення Дня Соборності в Україні відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Хусті. Тоді до столиці Карпатської України з'їхались понад тридцять тисяч осіб. З нагоди сімдесят першої річниці проголошення злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки українська патріотична громадськість утворила перший живий ланцюг єднання від Івано-Франківська до Києва. На той час Україна ще входила до складу Ес Ер Ес Ер.
вісімдесят кілометрів під Золочевом була з сім'єю цілою. Мама ще жила, теж була. Так що були, ми пам'ятаємо ці дні.
То було свято для України, тому що ми з'єднувалися два народи, Два майже світи – це захід і схід.
За різними підрахунками, взятись за руки в той день, аби з'єднати різні регіони нашої країни, могли до трьох мільйонів людей. Цей живий ланцюг проходив через Львів, Рівне й Житомир і став одним із наймасштабніших у світовій історії. Його довжина перевищувала сімсот сімдесят кілометрів. Відтоді до Дня Соборності України громадяни традиційно створюють менші, більш локальні ланцюги єдності. Приміром, у Києві люди найчастіше з'єднують правий та лівий береги Дніпра, беручись за руки на мості імені Патона.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.